Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Євген, і я зараз вам прочитаю погоду, яка є зараз у Тернополі. 21 квітня у Тернополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Без опадів. Температура повітря в день плюс 14-13 градусів, а вночі 10 градусів тепла. 21 квітня на Тернопільщині майже весь день погода буде похмурою. Лише ввечері небо проясниться, без опадів. Температура повітря вночі плюс 9 градусів тепла, а вдень від 14 до 12 градусів тепла. Хоча погода може бути кожного дня різна, але я бажаю вам кожного дня гарного настрою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.